Доброго дня, шановні пані та панове. І сьогодні презентую вам досить чудовий, досить цікавий варіант. Квартира 45 квадратних метрів у місті Ужгород за адресою Баб'яка 1. Це житловий комплекс «Кристал». І так, два слова, що ми зараз будемо переглядати. Це однокімнатна квартира, яку переплановано, в принципі, в двохзонну однокімнатну або ж, іншими словами, майже двокімнатну квартиру. Почнемо з вхідної зони. Вхідна зона досить простора, тут близько 7 квадратних метрів. <clears throat> І вона, в принципі, скомбінована таким чином, що ви, якщо забажаєте, ще тут можете поставити окремо, хто любить і привик до того, щоб верхню одежу відокремлювати, можете ще тут собі примайструвати зону для верхнього одягу, тобто для взуття, для одягу і так далі. Якщо потрібно, це можемо зробити і ми. І так, відразу поруч по праву руку від входу знаходиться гардеробна. Гардеробна – це окреме приміщення, в якому ви спокійно роздягаєтесь, воно відокремлене, речей ніхто не бачить. І маємо такий функціонал тут. Всі полиці повністю відкриті. Тут у нас перша шафа для верхнього одягу, друга шафа також для верхнього сезонного одягу і дві шафи відкритих з трьома комодиками. Також є верхня зона для того, щоб покласти якісь габаритні речі. Там, хто любить збирати, наприклад, різні коробки, особливо коли заїжджаєте на нову квартиру, то місця тут буде для цього достатньо. Трекове освітлення. Тут ще додатково буде доукомплектовано дзеркалом. Дзеркало буде з підсвіткою. Зараз я трошки з іншого ракурсу покажу. Ось так виглядає гардеробна сама. Ось. Залишається також фарба для того, щоб, якщо забажаєте десь додати туди, або, можливо, хочете трошки змінити якийсь тон, фарба залишається, буде в подарунок. Йдемо далі. Тут у нас санвузол. Показую відразу санвузол. Витяжка і світло. Так. Санвузол скомбінований досить гарно. У нас виконано тут ванну. На попередній квартирі була душова, тут уже стоїть ванна. Ванна 175, 175-ка, кулерпуловська, скло також кулерпул, чорні змішувачі, в принципі, продубльовані по всій квартирі. По функціоналу іде унітаз, умивальник, ванна і тут пральна машина та рушнико-сушарка. Зараз покажу вам загальний план. Ось так виглядає загальний план. Натяжна стеля, витяжка, все як має бути.
Більш чіткіше. Ось так. Ванну показав. З таких головних важливих рис тепла підлога знаходиться по всій квартирі. Тобто тепленько у вас буде завжди. Зараз температура у нас виставлена на 30 градусів, і в квартирі досить, досить, досить добре. Це при тому, що на вулиці мінусова температура. І так, тепер такий важливий момент в цій квартирі, що, нагадаю, її було розплановано, переплановано з однокімнатної в таку структурну двокімнатну квартиру. Розділено на дві зони цю кімнату. Перша зона – це зона відпочинку, де може також хтось з ваших, наприклад, родичів, чи знайомих, чи гостів переночувати, тому що цей диван розкладається. Тут ще буде додатково укомплектовано панеллю з підсвіткою і буде стояти ось цей телевізор. Ось так. Маємо дві тумби, маємо гарну картину. І досить таке прикольне дизайнерське рішення це ось ці от такі структурні фігури. Перегородку виконано з гіпсокартону. Ось. І на початку планувалось тут також в цих нішах монтувати скло. Але потім вже передумали і залишили так, і досить прикольно, до речі. Ось. Далі переходимо в зону спальної. Ось такі двері розсувної системи. Покажу вам більш наглядніше. Так. Це у нас спальна зона. Вона невеличка, але досить функціональна і зручна. Зараз покажу, щоб було більш краще видно. Ось у нас ліжко. Тут у нас пересінок, два світильника приліжкових. Тут також буде доукомплектовано приліжковою тумбою. Біля кожного з, ну, можна сказати, сімейної пари, чоловік-дружина, є своя розетка-вимикач, і там є своя розетка та вимикач. Тут у нас французький балкон. До речі, вікна компанії Nobilex використано, вікна хороші, якісні. Ось такий французький балкон. Штори також йдуть в комплектації. Ось. З важливих моментів, зараз ще світло покажу, точкове освітлення додаткове. З важливих моментів, також в квартирі є кондиціонер, 12-ка, тобто вам його буде достатньо. Ось. І думаю, що і охолодити, і нагрітися, як забажаєте, можна буде і кондиціонером, окрім теплої підлоги. Да? І далі головний наш гість цієї програми – це кухня. Кухня-студія дещо перепланована також. Запрошую вас на кухню.
Так, на кухні є у нас балкон. Балкон покажу в кінці, а зараз так по деталях розкажу. Двері. Тобто тут у нас вхід на кухню і відразу починається зона для приготування їжі. По комплектації техніки маємо УВЧ піч компанії Gorenje, маємо електропіч також компанії Gorenje. Ось так виглядає. Все нове, все з гарантією, все як має бути. Далі. Посудомийна машина компанії Beko. В принципі, якщо дивитися так по структурності, по роботі, тут ми почали готувати їжу, там, наприклад, поклали їжу, помили її, тут приготували або тут, і готуємо їжу. І також варильна поверхня компанії Gorenje. Підсвітка по контуру, все зроблено гарно. Тобто, до речі, в цій квартирі максимальна комплектація. Заїжджаємо сюди і живемо. Беремо зубну щітку, свої особисті речі і можна жити. І ще одне спальне ліжко, можна сказати, спальне місце навіть. Якщо буде досить багато гостей у вас, особливо на новорічні різдвяні свята, які незабаром наступлять, це ліжко також розкладається. Тут теоретично можна і двох людей, в принципі, покласти спати, але, в принципі, для одного тут буде достатньо місця. По додатковому укомплектуванню ще буде тут знаходитись, де у нас стоїть коврик, ще буде знаходитись кухонний стіл круглої форми. Ось так. Холодильник також компанії Gorenje. Тобто, в принципі, я думаю, я зміг передати те, що б ви хотіли бачити. І так, також тут знаходиться у нас бойлер та котел. Ось так. <clears throat> Тепер, як і обіцяв, запрошую на балкон. Балкон відкритого типу. Відкритий балкон. Вся фурнітура кольору антрацит, вікна також кольору антрацит. Досить гарне поєднання з комбінацією білого. Сіре з білим — це досить прикольно. Ось такий гарний балкон. Тут знаходиться зовнішній блок кондиціонеру. Ось, покажу вам вид. Ось такий вид з вікна. По паркомісцях. Паркомісця тут знаходяться. За рогом там величезна парковка. І всередині двору є своя закрита парковка. Тобто місця достатньо. І в кінці відео короткий екскурс для закріплення матеріалу, як то кажуть. Від вхідної зони почну, ще раз розкажу. Маємо вхідна зона, гардеробна. Ось. Далі санвузол, кухня, кухня-студія навіть. Зона для відпочинку і далі зона для спання. З вами був Валерій. Бажаю всім Божого благословення, гарного дня, чудового настрою і швидкої усім нам перемоги.